Вітаю, лише про найважливіше говоримо в інформаційному підсумку дня на Першому Подільському. Залишайтеся з нами, аби нічого не прогавити. Проросійський агітатор, котрий ще до початку повномасштабного вторгнення поширював антиукраїнські наративи і як журналіст працював на Москву, відповідатиме за держзраду. Днями оперативники СБУ впіймали пропагандиста із цілою доказовою базою його злочинної діяльності. Фігурант після 24 лютого перебував у Хмельницькому і неодноразово поширював публікації, у яких ставив під сумнів існування української держави у міжнародно визнаних кордонах, дискредитував сили оборони та поширював фейки про внутрішню політичну обстановку в Україні.
Слідчі управління Служби безпеки України у Хмельницькій області повідомили про підозру проросійському пропагандисту, який закликав до поділу України. До повномасштабного вторгнення він входив до пулу політичних піарників, які працювали на Віктора Медведчука. Як встановило слідство, згодом він також почав співпрацювати з російським пропагандистським інформагентством. Він поширював фейки про внутрішньополітичну обстановку в Україні та сили оборони. Також неодноразово поширював публікації, у яких ставив під сумнів існування української держави у міжнародно визнаних кордонах. Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила факти підривної діяльності фігуранта. Під час обшуків у його помешканні виявлено і вилучено комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які підтверджують його злочинні дії. Наразі судом підозрюваному вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. У разі доведення вини за статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада» зловмиснику загрожує покарання у виді позбавлення волі від 12 до 15 років з конфіскацією або без такої.
До 6 років позбавлення волі засудили 32-річного хмельничанина, котрий у лютому 2019 року, погрожуючи ножем, напав на двох п'ятикласників. Щоб забрати мобільні телефони у дітей, він здушив хлопчиків за шиї та приставив ножа. Свідком злочину став вчитель фізкультури, який в цей час проходив повз. Він і захистив дітей від розбійника та викликав поліцію. Раніше зловмисник уже відбував покарання в місцях позбавлення волі за майнові злочини.
У Хмельницькому поліцейські встановлюють обставини ДТП, у якій травмувався 18-річний пішохід. Аварія сталася по вулиці Пілотській. 52-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Део», збив юнака, який переходив дорогу на зебрі. Хлопця госпіталізували. Поліціянти встановлюють усі обставини події. Справжні патріоти, які навіть в умовах воєнного часу обрали службу у правоохоронних органах. 175 випускників Харківського національного університету внутрішніх справ, що знайшов прихисток на Хмельниччині, отримали дипломи бакалавра та лейтенантські звання. Урочистості бачили наші кореспонденти.
175 випускників Харківського національного університету внутрішніх справ отримали лейтенантське звання та диплом бакалавра. Від початку навчального року усі практичні та лекційні заняття відбувались у Кам'янці-Подільському.
У нас хороша матеріальна база, багато докторів юридичних наук, професори.
Я пішла на цю професію для того, щоб зробити суспільство кращим.
Я хочу, щоб всі злочинці були за ґратами і щоб наша країна процвітала.
Кожен із випускників уже забезпечений роботою, тож вже за кілька днів вони візьмуться до виконання своїх обов'язків у різних містах України.
Частина з випускників піде до батальйону «Лють», до гвардії наступу, продовжить там виборювати територіальну цілісність та незалежність, вибір європейський, демократичний нашої держави. Частина буде працювати слідчими, буде працювати дізнавачами, спеціалістами, криміналістами, боротися зі злочинністю.
Навчальний процес від початку повномасштабного вторгнення змінився. Студентам дають більше практичних занять, які безпосередньо пов'язані із воєнними злочинами ворога. Адже більшість нинішніх випускників працюватимуть над документуванням дій рашистів.
Служити та захищати!
Поліцейські взагалі кожної області зараз відряджаються на схід і на південь країни для проведення стабілізаційних заходів, відновлення правопорядку, особливо там на деокупованих територіях. Тому ми і навіть проводимо додаткові заняття вже в наших поліцейських підрозділах. Тому більше приділяти уваги безпеці, більше приділяти уваги питанню документування, питанню застосування зброї.
Хмельницька область залишається однією із найбезпечніших в Україні. Зі слів начальника головного управління Нацполіції у Хмельницькій області, за 4 роки немає жодного нерозкритого вбивства, а сама кількість злочинів скоротилась в рази. Цьому сприяють кваліфіковані працівники, а поповнюватимуть їх ряди в майбутньому і випускники Харківського вишу.
Ми робимо максимально державне замовлення в даному навчальному закладі, щоб професійні кадри приходили до нас на практичну роботу і могли сьогодні десь би так максимально показати себе і максимально допомагати в напрямку роботи Національної поліції для захисту нашого населення.
Облаштуватись на новому місці студентам та викладацькому складу допомогли на волонтерських засадах. Відремонтувати десяток приміщень, кімнат, вбиралень, коридорів, душових вдалося завдяки підтримці компанії «Епіцентр» та депутатки Хмельницької обласної ради Ульяни Ткаченко, аби правоохоронцям було комфортно не лише навчатись.
Від нашої команди була надана величезна підтримка для студентів, для викладацького складу. Ми продовжуємо підтримати наших хлопців, наших дівчат, які стають нашими захисниками і захисниками правопорядку, особливо під час війни і після війни. Вони несуть свою службу і будуть гідно нас захищати.
Харківський університет внутрішніх справ продовжить свою діяльність у Кам'янці-Подільському, що дасть змогу отримати перспективну освіту абітурієнтам Хмельниччини. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Превенції! Кіберполіції!
Є такий предмет, як захист України, і опанувати його потрібно на відмінно. Зброю, спецзасоби та хитрощі тактичної медицини продемонстрували охоронці Феміди старшокласникам Меджибізької громади. У такий спосіб співробітники служби судової охорони відроджують дещо забуту дисципліну. Чи вдалося? Дивіться за мить.
Любиш Україну – вчись перемагати. Ще 10 років тому шкільний урок із допризової підготовки видавався учням чимось обтяжливим та малопотрібним. Сьогодні батьки були б раді, аби їхні сини й доньки вміли накладати турнікет, знали, як поводитися з розтяжками і навіть тримати зброю у руках. Власне, цього й і взялися навчати охоронці Феміди.
І це побачити, відчути, вони дивляться, вони знають, вони розуміють. Багато є родичів, які служать, які захищають, вони це бачать на фотографіях, а тут вони в руках отримали.
Голосків, Трибухівці та Меджибіж. Вишколи відбулися одразу у трьох школах Меджибізької громади. Старшокласники від таких уроків у захваті, адже переважна більшість підлітків уперше тримали у руках зброю.
Показували, як користуватися зброєю, розбір різної зброї, автоматів, пістолетів.
Показували, як потрібно накладати турнікет, медицину, також про зброю розказували, як поводитися зброєю. Ну і також багато що цікавого іншого.
Замість теорії – цікава практика. На першій локації інструктори служби судової охорони навчають хлопців та дівчат збирати та розбирати АК-74 та володіти гвинтівкою. У старшокласників мільйон питань та величезне бажання самотужки впоратися із завданням.
По будові і по тактико-технічних характеристиках. Значить, це гладкоствольна зброя Форт 17Р, травмат, своїми словами, спецзасіб споряджений гумовими кулями несмертельної дії.
Поруч, уже на іншій локації, своїми знаннями із тактичної медицини ділиться співробітник, який має реальний бойовий досвід за плечима. Його ціль досить проста – навчити дітей швидко та правильно зупиняти кровотечу. Ці знання без перебільшення можуть врятувати життя.
Час накладення турнікету 2 години. Для чого ми фіксуємо час? 10:09, да? Що ми розуміємо, що в 12:09 вже до турнікета ніхто не буде лізти, його будуть вже знімати в операційній.
Заступник селищного голови зауважує, що такі навчання є нормою у багатьох країнах світу. Організували вишкіл у рамках співпраці із Меджибізькою громадою. Впродовж року до таких занять хочуть залучити усі тамтешні школи.
На даний момент чудова співпраця з службою судової охорони Хмельницької області. Зараз у нас в країні йде повномасштабна війна. Дай Боже, щоб вона скоро скінчилася, щоб всі наші воїни, захисниці і захисники повернулися додому живими та неушкодженими. Але на даний момент ми повинні підготовлювати наше молоде покоління до патріотизму, до віри в наше світле майбутнє.
Майже усі старшокласники виявили бажання й надалі вивчати основи військової справи. Для когось це суто пізнавальний матеріал, а для когось вибір майбутньої професії. Тож охоронці Феміди обіцяють, що це лише початок, адже такі знання необхідні, а вміти захищатися повинен кожен.
Рятувальники, атомники, лісівники та нацгвардійці тренувалися гасити пожежу в лісі. Навчання провели поблизу критичного енергетичного об'єкту нашої області – Хмельницької атомки. Уявну пожежу гасили 52 особи за допомогою 8 одиниць техніки ДСНС та по 2 одиниці техніки лісівників та нацгвардійців. Підготовка до можливої загрози тривала у два етапи. Спочатку здійснюється локалізація пожежі, а потім сама ліквідація. Такі тренування відбуваються щорічно. На Хмельниччині завершили оновлення ще одного житлового комплексу для переселенців. Завдяки співпраці із громадськими та міжнародними донорськими організаціями вдалося у короткі терміни реконструювати один із гуртожитків у селі Зіньків. Там облаштували 64 кімнати, які оснащені усім необхідним для комфортного проживання.
У селі Зіньків запрацював ще один жилий комплекс для переселенців. На базі одного з гуртожитків облаштували 64 кімнати з усіма зручностями, меблями, кухнею та соціальним простором.
В короткі терміни, майже за 5 місяців об'єкт відновлений, він відреставрований і повністю готовий для поселення внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні тут буде розміщатись 250 чоловік.
Ми дуже тісно зараз співпрацюємо з людьми і бачимо різні історії життєві, і бачимо, наскільки ця підтримка важлива для них, і те, що вони знають, що є їм куди приїхати, є де поселитися, є де жити.
Окрім того, планують відкрити продовольчий магазин та кабінет сімейного лікаря, а також залучати жителів до навчальних та психологічних програм. Така ініціатива стала можлива завдяки співпраці із громадською організацією «Металаб».
Ми також перепланували приміщення так, що з коридорної системи зараз тут є практично такі маленькі квартирки на одну кімнату, дві і три. Є спільні кухні, облаштовані повністю санвузли. Цей проект обійшовся нам близько 25 мільйонів гривень.
Досить багато коштів пішло на зовнішні інфраструктурні рішення. Це заміна трансформаторів, це очисна споруда, насосна станція тощо. Також ми відновили дах.
Окрім того, допомогли коштами для реконструкції і міжнародні донорські організації. Зокрема, вдалося залучити 70 тисяч євро для створення комфортного житла. Як зазначають посадовці, із благодійниками тривають перемовини, аби ініціативу продовжити.
У Херсонському національному технічному університеті, що розмістився у Хмельницькому, відкрили перший коворкінг для студентства. Втім, скористатися освітнім простором зможуть всі охочі, а перш за все – молодь ВПО. Чим буде цікавий коворкінг? Дивіться за мить.
Коворкінг для молоді ВПО. У Херсонському національному технічному університеті, що через війну був релокований до Хмельницького, відкрили робочий простір для студентів. Тут здобувачі освіти, а таких близько 2000, зможуть реалізовувати свої потреби – від навчання до створення власних проєктів.
Коворкінг призначений для того, щоб молодь ВПО, перш за все з Херсонщини, бо ми звідти, могла прийти, працювати за власний розсуд, навчатися, якщо у них, наприклад, онлайн заняття проходять і немає можливості доєднатися до цього заняття.
Багато зі студентів, покидаючи домівки, залишались без всього необхідного, зокрема й засобів для навчання. Саме тому для комфортних умов за сприяння проєкту «Співдія Ноут» приміщення обладнали 20 ноутбуками. Тож днями студенти вузу провели перший майстер-клас з розробки анімованої листівки на Великдень. Кажуть, такі заняття стануть поштовхом для розкриття творчого потенціалу.
Графічний дизайн є доволі актуальною темою, і нікому не буде зайвим навчитися таким навичкам.
Надалі планують періодично організовувати майстер-класи та онлайн-лекції від викладачів. Окрім переселенців, відвідувати коворкінг можуть всі охочі жителі Хмельницького, адже, як зазначають організатори, наш регіон гостинно прийняв їх. Освітній простір працюватиме у будні з 9 до 16 години. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Цього року останній четвер перед Великоднем припав на 13 квітня. Для вірян його прийнято називати чистим. У цей день люди моляться, починають пекти паски та прибирають домівки. Чи дотримуються традицій цього дня краяни? Дивіться у постійній рубриці «Питання дня».
Сьогодні чистий четвер. Скажіть, чи дотримуєтесь традицій цього дня?
Ну так, прибирання, так. Да. От. Вікна, все як має бути, щоб було чисто і як в Україні у нас.
Обов'язково. Повимивала все в хаті, в квартирі. Ну, нічого, притримуємося, стираємо, миємо. Ми вже люди дотримуємося таких правил, пожилі вже, і дотримуємось трохи.
Встав, вмився, ти все, ти вже чистий.
Я католичка, тому я свій Великдень вже відсвяткувала, але я вважаю, саме головне в чистий четвер – це бути на службі. Треба прийти до храму і очистити свою душу, не лише кімнату, і квартиру, і будинок.
Поки ні, бо у нас маленька дитина, нема як. Але трошки, да, трошки поприбираємо, приготуємо. Паски сьогодні спечемо.
Це давня традиція наших батьків, наших предків, тож ми повинні дотримуватися. Всі купатися будуть, як зазвичай. Ну і скрізь, щоб чистота була.
Вже почали пекти паску сьогодні?
Да. Невістка випікає вже.
Ну, вон треба пиль повитирати, попилососити. Ну і так все вже ніби підготувалися ми.
Сьогодні чистий четвер. Скажіть, чи дотримуєтесь традицій цього дня?
Сьогодні, ну так, встав рано, помився, так як треба. Попилісосив, уборку зробив. От і все.
Напередодні Дня навколишнього середовища в Україні, який щорічно відзначають у третю суботу квітня, перші особи області разом із колективами доєдналися до корисної справи – висадили саджанці калини, туї і ялини. Мета такої ініціативи – підвищити рівень свідомості людей у питаннях, що стосуються збереження безпеки навколишнього середовища. Таким був цей день очима наших журналістів. Дякуємо, що прожили його із Першим Подільським. Бережіть себе та до нових зустрічей в ефірі.